Ти що, його знову знайшов, да, Зай?
Да, він такий золотий фазан, кольоровий такий, великий.
Він ще щось тобі розказує, чуєш?
Там щось є. Фазанчик, там щось є. Угу. Да, він золотий дуже. Я зі мною ходить.
Він тобі сподобався, Рома?
Да. Я хочу, я з ним гуляю. Він гуляє. Ой. Ой. Диви, який фазанчик.
Крас... Гарний такий красень просто.
Він такий. Він такий золотий.
Золотий.
Я хочу її.
Ромочка, він так щось тобі розказує, так щось розказує.
Да, розказую. Там щось він щось зробив. Ой, Він злякався. Він розказує щось. У нього такий розмах крил, що я налякався його розмах крил. Ти куди йдеш?
Зайка, зайка.
Він це не їсть.
І я так.
Зернятко їсть.
М.
Він там щось слухай.
Ти годувальник? Куди вилізе?
Ось сюди. Ні. Ні.
Мені здається, він побачив, що ти листочок кинув. І такий, «Ій! а чому не в клітку?
Я йому кинув. Сюди вкинув.
Ну, зараз, значить, з'їсть. Ні, не хочеш. Вже наївся, значить.